Вітаю, друзі, на моєму каналі. На цьому огляді хочу показати поповнення своєї колекції монет України. Монетка номіналом дві гривні Асканія Нова. Досить гарний стан у монети. Їх випускалось декілька типів, звичайна і категорії Uncirculated. Оця категорія Uncirculated. Також була така сама монета номіналом десять гривень, викарбована з срібла. Так, про монету. Монета присвячена сторіччю утворення першого в Україні степового заповідника Асканія Нова, засновником якого був Фрідріх Фальцфейн. На аверсі монети розміщення зображення малого державного герба України. Над гербом напис Україна, рік тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Внизу номінал дві гривні. На тлі степового пейзажу, що складається з окремих видів місцевої флори та фауни. На аверсі монети, е, точніше на реверсі монети, вибачаюсь, розміщена композиція, що складається із зображення степової кам'яної баби та динамічної групи акліматизованих у заповіднику тварин. Над зображенням по колу розміщено надпис Асканія Нова. В нижній, в нижній частині монетки зображення гербу рода Фальцфейнів та напис по колу сто років. Монетка викарбована із нейзильберу. Такий, друзі, огляд на цікаву новинку в моїй колекції. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім, друзі, бажаю мира, злагоди і гарних поповнень в колекції.